Яка ракета летить по навігатору, яка швидше звуку, а яку неможливо збити? Простими словами про складне. З вами Зоя та Око Бандери. Нам важливо, що підписався саме ти. Росія зараз застосовує три типи ракет: крилаті, балістичні та зенітні. Ну і ще іранські напівквазимоду напівмопеди, дрони камікадзе.
Тут твої сусіди просили передати, щоб ти рідше використовувала свій вібратор, бо весь будинок думає, що шахед летить.
Найчастіше Україну обстрілюють саме крилатими ракетами. Які вони з себе? Це літальний апарат, в який закладається маршрут, по якому він рухається. Уявіть собі гру змійка, де змія різко повертається на дев'яносто градусів і біжить в іншу сторону. Тільки в цієї змії ще крила і півтони вибухівки. Крилата ракета може декілька разів змінювати траєкторію польоту і навіть оминати рельєф. Тобто буквально є перешкода, вона підіймається, є низина, опускається. Дальність пуску крилатої ракети може досягати до п'яти тисяч кілометрів. З такими ракетами нас могла б обстрілювати навіть Ісландія. Крилаті ракети можна запускати з землі, з повітря, з води та навіть з-під води, але росіяни найчастіше запускають з Каспійського та Чорного моря. До того ж, летить така ракета досить низько, до двохсот метрів над землею. Через цю особливість і через історичний маршрут цю ракету збити складно, адже П П О просто не може промалювати точку в небі, де буде цей об'єкт. Якщо під час повітряної тривоги в повідомленні ви бачите літеру Х і далі номер або слово «калібр», це крилата ракета. Крилата ракета Х двадцять два – одна з небагатьох, яку ми не можемо збити. Саме вона знищила будинок у Дніпрі, торговий центр в Кременчузі і дім культури у Лозові. Вона сліпа як кріт, але дуже руйнівна. Та в крилатих ракет теж є мінуси. Більшість моделей повільні, що дає змогу їх помітити. А ще головний недолік – вони дуже, дуже дорогі. Балістична ракета. Назва не від слова «балі», а від балістичної траєкторії. Вона летить майже ідеальною дугою, підіймається на двадцять-тридцять кілометрів і летить у вільному падінні чітко на об'єкт. Іншими словами, ви підіймаєте голову, а на вас летить півтонни вибухівки. Балістична ракета теж коштує до хіба, а це мільйони доларів, тому її навряд чи будуть пускати на вас чи на ваш будинок. Хоча у нас сусід Росія, тут про логіку чи якусь гуманність взагалі не йдеться. Та навіть якщо не летить на ваш, а влучить десь поруч вашого будинку, то хвиля від вибуху повибиває вікна, а може й більше. Тому не розраховуємо на Бога чи вдачу, а спускаємося в сховище. Швидкість балістичної ракети до семи тисяч кілометрів на годину. Від моменту запуску до моменту вибуху в середньому пройде п'ять хвилин. Ще одна небезпека балістичної ракети – її можуть запускати як біля кордону, так і з іншого континенту. Ви правильно почули – з іншого континенту. Що далі? Ракети з місяця, з Марсу?
Нашестя Ен Ел О у повітряному просторі Канади збили невідомий літаючий об'єкт.
Та на сьогоднішній момент Росія використовує лише «Ескандер», в якого дальність запуску п'ятсот кілометрів. Балістичні ракети можна запускати ще з літаків. Всі ви бачили повітряні тривоги, пов'язані з активністю блохольотів у Білорусі. Ці літаки є носіями балістичних ракет «Кинджал». Ну і останні – зенітні ракети. Рашисти – це, звісно, нечто, це доісторичні створіння, тому що лише доеволюційна русня могла вигадати перетворити річ для захисту у зброю для масових вбивств. Зе Ер Ка або зенітно-ракетний комплекс був створений для протиповітряної оборони. Як вони працюють? В такій техніці є радіолокатор, який розпізнає ракету, потім підсвічує її і по цьому уявному лазеру пускає свою зенітну ракету. Зрозуміло, що дальність зенітних ракет невелика, тому такими ракетами обстрілюють прифронтові міста. Ракета підіймається, отримує координати і коли виходить з зони управління, летить як болванка. Десь так. Ні? І найбільша небезпека, що за одну хвилину така ракета проходить дев'яносто кілометрів. Сирена не встигає прозвучати, як відбувається вибух.
Від моменту запуску до прильоту, ну, буквально лічені одна-дві хвилини. Тому, власне, виявляти і збивати ці ракети фактично у нас немає засобів.
Саме такими ракетами обстрілюють Херсон, Запоріжжя, Харків та інші міста та села. Є дві новини. Погана – Росія досі виробляє ракети. Хороша – вона робить це повільно. А допомагати їй інші країни, окрім Ірану, не збираються і не хочуть.
Терор з використанням шахідів насправді може бути ще довго.
Шахідів і ракети.
Використанням ракет ні, тому що запаси майже вичерпані.
Ракет.
А знімаємо цей випуск ми під час повітряної тривоги. Іронічна іронія.
Звуки вибухів чуєте? Це означає, що ми на роботі.
Та навіть одна ракета становить серйозну загрозу. Саме тому нам потрібні комплекси «Патріот». Вони збивають все летюче, окрім птахів. Хочете патріоти? Треба розголос російського терору в Україні. Поширюйте інформацію та донатьте на Зе Се У. З вами була Зоя та Око Бандери. Народ, підпишіться на канал та поставте лайк. А якщо хочете випуск про патріоти, то напишіть це в коментарі. Пара-пара-па-пам!